двадцять років і уже біля двадцяти років працюю методистом з початкового навчання обласного інституту післядипломної освіти.
Ярослава Морська в освіті вже близько сорока років. двадцять років працювала вчителем початкових класів, наступних двадцять – методистом початкового навчання Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти. Робота з дітьми, каже пані Ярослава, допомагає їй залишатися молодою.
Треба до кожного знайти отой ключик, щоб вони себе комфортно почували в школі. І якраз нас дуже важливо отой перший клас, перехід від дошкілля до початкової школи. Одної дитини треба, певно, що погладити навіть по голівці, іншій ласкаве слово сказати, притулити. Ну, одним словом, вчитель початкових класів якби заміняє на перших порах батьків. І так в основному це і роблять вчителі початкових класів області.
А проблем в освіті є чимало. Вчителі кажуть, хотілося б покращення матеріально-технічної бази шкіл, особливо в селах. Бракує й кадрів.
Не всі хочуть йти в школу працювати, особливо іноземна мова. От ми цього року, ну, так, зіштовхнулися з таким питанням, що нам не стає вчителів іноземної мови. Ми просимо, ми їздимо в Чернівецький університет і запрошуємо на індивідуальну форму, тому що нам зараз іноземної мови дуже багато є. От, а це теж проблема є. Ну і, звичайно, матеріальні. Хотілося, щоб матеріальна база шкіл як Заліщицького району, так, напевно, і області була набагато кращою. Хоч з рок-, з роками щось таке робиться.
Напередодні Дня вчителя на Тернопільщині нагородили переможців конкурсу «Кращий навчально-виховний заклад дві тисячі дванадцять». У номінації «Краща загальноосвітня школа здорового способу життя» перемогла Копичинецька школа номер два Гусятинського району. У номінації «Кращий інтернатний навчальний заклад» – Кременецька школа-інтернат. У номінації «Кращий позашкільний навчальний заклад» перемогу здобула Чортківська районна комунальна організація «Палац дітей та юнацтва». У номінації «Кращий професійно-технічний навчальний заклад» перемогло Тернопільське вище професійне училище ресторанного сервісу і торгівлі.
Переддень нашого професійного свята дозвольте дійсно привітати всіх працівників освіти з цим святом. Побажати вам перш за все міцного здоров'я, щастя, довголіття, збуття всіх мрій, творчого неспокою, гарних дітей, успіхів, досягнення якраз мети педагогічної, життєвої.